Так, народе, всім привіт, і ми продовжуємо проходити Zelda Ковток Свободи. Я ніби полагодив джойкони. Я перебив цих всіх за кадром, щоб не було так, як у минулій серії. Я сподіваюся, зараз ми долетимо і все буде добре. Бо то було, чесно кажучи, якесь жахіття, котре навіть згадувати не хочеться. Так, ну і першу святиню, святилище ми зачистили. І це добре. <laughs> Лишилось, звичайно, здається, ще три. Але все одно приємно. Приємно, що ми звідси йдемо і йдемо шукати, як відкрити наступне. Я сподіваюсь, воно буде простіше, але щось мені підказує, що зовсім ні. <laughs> Тому що ці, блін, ді ел сі-шні квести, це прям, знаєте, дуже треба постаратись, щоб їх зробити. Це прям от знущання, як воно є. Якщо ви вважаєте, що Dark Souls для вас не дуже складна гра, пограйте в ді ел сі Zelda. <laughs> Отримаєте просто купу емоцій приємних, навіть не знаю наскільки. Так, а що по карті? М-м- Давайте те, що попереду зробимо, а там вже потім подивимось, як і куди. Бо там, скоріш за все, а тут ще й скрині є. Скоріш за все, там буде зимова локація, для цього теж треба буде перевдягнутись, щось зробити. Стріли. Стріли — це добре. Стріли наші друзі в цій, е, пригодах, в цьому квесті, це прям от те, те, що треба. Але все одно навіть зі стрілами буває важкувато, коли гра просто над вами знущається і ви не можете нормально пограти. Сподіваюсь, в цій серії буде покраще. <laughs> Ну, початок вже гарний, ми таки вийшли з того проклятого сховища. Так, а чо це тут бочка котиться? Не треба мені, дякую. Так, а що в мене є за стріли? Вогняні. Вони є льодові. Вони їх багато. Хоча, що на них витрачати? Я звичайними стріляти буду. Ну, типу, довбані ящерки, я на них ще буду витрачати оце. Та як же ти далеко? Та ти подивись. Я не можу влучити, це... Нарешті. Я тебе подудю.
Подуділо воно, блін. А що ви позбігалися? Нема нікого. От і йдіть гуляйте. Позбігались вони, блін. Ти дивись. Ну, це те, що ми трубача цього першим вбили, це прям, мені здається, дуже добре. Хоча отой теж може дудіти. Дудуни, блін. Він так стоїть взагалі не біля бочок, що незручно. Та ти подивись. Ну, звичайно ж ти зламався. Звичайно, ти зламався. Як могло бути інакше? Та ти, тварюка. Тікаймо. Тікаймо. Там ті язики в них дебільні. Що, що? О, які ви молодці. Я прям щасливий, що ви такі розумні. Тікаймо. А вони назад пішли. Ой, прекрасно як. Бо я вже злякався, <laughs> що вони мене зараз приб'ють. Але ні. Вони виявились доволі приємними. Дали мені шанс підняти мою стрілу. Що таке? Я тебе, блін, іди нахрен. Зі своїм дудінням я не можу в тебе влучити, <laughs> тварюка ти така. Все? Закінчились у вас трубадури? Так, я не знаю, звідки той біг, там якийсь такий дуже страшний. А, тут є побиті. Що він там нервує так? Що він там так нервує? Не та кнопка. Я просто хочу спробувати камінці на нього скотити. Раз він тут стоїть, раз тут є камінці. Link, що ти не можеш? Ну? В чому проблема, Link? Ясно. І що? Та, блін, не та кнопка. Я думаю, треба тікати. Саме час. Кудись сховаємось. Ну, типу. Що таке? Що таке? Нема нікого. Ви що, знаєте, що я тут? Як ви, бляха, знаєте, що я тут?
Як це божевілля пройти? Ви подивіться. Так, ну одного мінуснули. Що робити з іншими? Оце мене турбує, самий нервовий. А, тут іще один нервовий. А що, воно зарядилось? Зарядилось. Та хорош, ну скільки можна? Що ти дудиш? Що ти дудиш? О, як це близенько було. Це прям супер близенько було. Куди він побіг? До побачення. Тут десь іще один бігав. Так, давайте я збережусь. <laughs> Я їх стільки перебив, що треба зберегтись. Мені здається, це... це, це... Саме час. Ага, воно воно йде. Іде. Звичайно. Нікого ти, блін, не бачиш. Стрілу ще й витратив дарма. Але ми змогли. Ми відкрили друге святилище. Подивимось, які знущання будуть чекати нас тут, тому що, мені здається, просто точно не буде. Я б стріли позбирав би, звичайно, але... Та серйозно! Оце добре, що я не задів його раніше. Ото було б мені весело з цими битися і ще й з той фігнею. Ні-ні, бджоли хай собі літають. Щас ще мене бджоли жруть і взагалі буде весело <laughs> перебити всіх цих божевільних і від бджол померти. Так, ну активуймо. Принаймні, принаймні ми активували. Це вже, як на мене, гарний прогрес порівняно з минулою серією. Хоча в минулій я теж активував, зайшов у святилище і на цьому все завершилось. О, будемо сподіватись на краще. <clears throat> Поїхали, Link, до пригод. До речі, якщо зачистити це святилище, нам буде вистачати на сердечко, що великий плюс. І...
О, це точно виглядає недобре. Це супер недобре виглядає. Так. Як би оце мені зараз цей чудо-камінець до себе дотягти, залізти на нього і долетіти. Так, тут можна <laughs> залізти, тут мене нічого не вб'є. Подивіться, скільки тут цих шипів. Я буду зберігатись багато. Я... Блін, збережись, гра така. Ні-ні, не зберігайся, чого ти? Тут же все так просто. Звичайно, просто. Я не знаю, як би я тут зі зламаним джойконом взагалі грав. А, тут і з незламаним спробуй, блін, пройти. А, добре, я вас зрозумів. Це буде весело. Це буде страждання. Dark Souls, добрий день. Я думав, що така гарна гра, така спокійна гра. А чого ти мене завантажуєш тут, а не завантажуєш там, де я зберігся? От що мені цікаво. Це трохи тупувато, але, ну... Ага. Покликав конячку один. Ну, давайте, ходімо. Ні-ні-ні-ні-ні, Link, ти що? Божевільний. Ти ще впади! Ну, звичайно, звичайно. <laughs> Куди ж без цього? О. І він ще й не помирає, він такий, ні-ні, я ще потримаюсь, в мене є шанси. Які шанси? Ти вже впав, все, змирись з цим. Ну, якщо це зі сторони виглядає для вас просто, то повірте, ніфіга воно не просто. Це прямо от знущання саме такі, які ви б хотіли бачити десь в якомусь Dark Souls, блін. Та досить свистіти. Просто кнопка підтягувати до себе і свистіти одна й та сама. Ні-ні-ні-ні-ні, не чіпляйся. Та блін, ну...
Просто міліметром зачіпаєш і все, і це страждання, це просто, я не знаю, як це пройти спокійно, так, щоб в мене не підгорало. Якщо кожне святилище буде таке, це затягнеться надовго. Ну це просто жах. Мені здається, ті, блін, стражі, котрі наді мною знущались, були набагато простіші, ніж оце. Я ненавиджу колючки. Просто колючки — це найгірше, що можна було придумати в іграх. Та куди, Link? Що? Що це таке? <laughs> Ви що, знущаєтесь наді мною? Як це пройти? Твою ж наліво! Воно так швидко рухається. Ну, трохи прогресу. Вже непогано. Ви побачили на міліметр більше цю печеру. Цю чудову печеру. І тут нема чекпоінтів, розумієте? Кожен раз, коли вас вбиває, гра така, так а ти що думав, ми це почнемо десь отам? Ні-ні-ні, ти недостатньо добре граєш, тому починай спочатку. І це просто жахіття. Я не знаю, людина, яка придумувала це святилище, явно не любить інших людей. Або полюбляє дивитись, як інші страждають. Тому що я не знаю, як це пояснити. Бляха, тут нереально пройти. Нереально пройти. Ще ще якась хрінь мене... А, ясно. Добре, а я ж можу? Це ще влучити, правда, треба. Воно, блін, нормально. Ці так не зробиш. Вони металеві. М-м, ну, мені доведеться одну облітати. В принципі, одну облітати це не проблема. Та... Сказав я і влучив саме в неї. Ну, звичайно. Блін, вона одна була. Просто облети її, Link. В чому проблема? Ні, він такий. Ти знаєш, я оце вирішив. Саме на неї. <laughs> Блін. Який прекрасний квест. Zelda така добра людина, каже, піди, сходи, подивись, тебе там чекають такі чарівні призи, вони ще й за квест, скоріш за все, дадуть якусь херню. Стовідсотково.
Ой, ну побігли. Що робити? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Обходимо цю всю хрінь. Де ти, Link? Будь ласка, будь ласка, Link, будь ласка, не помирай. Угу. Влучити в цю хрінь не так просто. Так. От ти ударяєшся отут. І я полетів. Давай, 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 вона вже біля нас. Капець, це стрьомно. Так, і що нас тут чекає? Підозріло. Супер підозріло. Ха! Ну, звичайно, хто б сумнівався. Мені так бігти? Ви що, прикалуєтесь? Та це капець якийсь. Ха-ха-ха. Я ж не знаю, що там відб... Я не... Я спробую, звичайно, розвернутись. Це, мабуть, займе купу часу. Блін, ну це підступно. Це дуже підступно. Я вже бачив кінець цього страждання, але ні. Куди? Куди? Це супер просто. Ти занадто швидко пройшов. Там знизу чи позаду ще ті колючки їдуть. Ну, коротше. Прекрасне святилище, чарівне святилище, таке приємне. Отримуєш такі чудові емоції від цього всього. Прям хочеться грати далі. Давай. Ем. О, я влучу в цю хрінь, не влучу, добре. Ну і тут треба спробувати якось. А я можу? Можу розвернутись. Будь ласка, скажіть, що я можу розвернутись. Я можу розвернутись. Капець. Та серйозно, блін, Link! І що мені... Та Link, блін! Це керування, це прекрасне керування. Страждання. Ви ж любите страждання, так? Страждання. Довбані колючки. Ну чому, чому не квіточки? Чому колючки? Було б так чудово.
Ну, це просто якийсь жах. Мені дійсно цікаво б дізнатись, хто зробив це. Вони фільми жахів чи якісь там тортури не роблять. Навіщо оце от? Чому не можна просто дати Link можливість вижити і дійти до кінця? Та які... Блін. У мене вже всередині все стислось. Настільки, що важко уявити. Вже хрінь літуча. Так, ну, спроба номер... Яка там вже спроба? Мільйонна спроба. І мене ж спеціально розвертає, типу, а що ти думав, буде просто? Ні, не буде. Їтріть. Не зачепи їх, Link. Та куди ж ти? Він так швидко падає, ну просто, блін. О, в мене вже починає підгорати. Ну, типу, максимально ти трохи вбік стік віддвинув і все. Він такий, ну я полетів. Куди? Навіщо? Link? Ну блін, ну це ж знущання з мене, з людей, на що це дивляться. Хоча, можливо, їм це прям насолоду доставляє, що я тут страждаю. Я вже зараз плакати почну, блін. Ну, тому що це, це реально важко. Якщо ви такі, та блін, та що там пройти? Та повірте мені, це реально дуже-дуже-дуже важко. Де там це? Та не це. Ой, Link. Візьми вже, що треба. Облітай, облітай. Долети, будь ласка, бо ти ще не долетиш, ото буде весело. Ну давай, погнали. Якщо він зараз тут теж впаде, це буде супер тупо. Я не розумію, як це працює. Взагалі не розумію. Ну от, ну от просто пройди.
Link, блін! Добре, я поспішив, я, <laughs> я тут винуватий, бо я поспішив, бо я такий, позаду ж та колючки. Вони мене жруть. А це, мені здається, був просто фінальний прохід, і можна було вижити. І дістатись до кінця, і не мучити вас цим всім, але ні. Вам доведеться дивитись ще на сто тисяч забігів, тому що я не знаю, чи я зможу пройти. Це дійсно дуже страждальні якісь святилища. Ну і якщо в інших є якісь чекпоінти, то цих чекпоінтів немає. В цих ти налажав, будь добр, починай спочатку. І оце от ці колючки, ненавиджу ці колючки. Ну, чого ти не влучив? Ну, ти подивись. Нарешті. Та, блін, не та кнопка. Не влучив. Link, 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 облітай. Нам не потрібні неприємності. Капець. Ну, погнали! Яка приємна місцина. Яка приємна місцина. Ми вже бачимо фінал, але дійти до нього не можемо. Та якого дідька ти падаєш? Ну там прям міліметр. Просто от міліметр ти здвигаєшся і все. І він летить в прірву. Він не йде потихеньку, і це прям вибішує, якщо чесно. Ой. А я такий близький був до фіналу. Я вже зараз реально почну плакати серйозно. Ці страждання. Zelda перетворилася на якийсь незрозумілий хардкор. Коли це сталося? В який момент я не помітив цього? Це все, блін... Я, я навіть головного злодія забув ім'я <laughs> через це. Ганон, це все Ганон підлаштував. Ядріть, колотіть. Та звичайно, я там просто вс-, та подивись. Добре, що в мене багато стріл. Добре, почекаємо.
Полетіли, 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 Link, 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 Link. Хто б сумнівався? Я не сумнівався. Я не сумнівався, що буде такі страждання. Добре, давайте ще декілька разів спробую, якщо ні, то буду вже за кадром намагатись добігти, тому що, ну, блін. Я, я вже не можу. Я сів пограти з таким гарним настроєм, а гра така... Ти що думав? Це буде чудова історія про пригоди Link? Ні. Це будуть страждання, колючки усюди. Я що, зараз... Та воно ж навіть не зачепило мене! Це вже от признак того, що у вас десь там підгорає і треба піти подивитись якийсь дитячий мультфільм, погладити кота. Не знаю, що, що, що там ще люди роблять, щоб заспокоїтись. Бо, ну, це ж знущання. Ти долетів, якби, а гра така, ні-ні-ні, там, там було влучання по тобі, тому вибачай. Тобі час падати. Ну, це капець. Просто знущання наді мною і над вами, і над усіма. А блін. Погладити кота. В мене навіть кота немає, щоб його погладити. Я оце зараз тут буду півдня нервувати через це. Облітаємо зліва, зліва та швидше лети, Link. Добре. Найдурніший проміжок. Добрий день. Повертайся, повертайся, Link, побігли. Побігли, мій ріднесенький, не зачепись ніде, будь ласка, отой дебільний проміжок. Я не знаю. Я, я чесно, я не знаю, як це пройти. Ха-ха, ми змогли! Ми таки змогли це зробити. Ха-ха-ха. Дійсно, зараз піду плакати, завершу серію і піду ридати. О, це таке знущання. Я навіть не знаю. Боюся подумати, що буде у інших <laughs> святилищах, у інших двох, що лишились. Фух. Добре, що я хочу сказати. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і я сподіваюся, <laughs> далі буде краще.